Переважна більшість людей бояться стоматології. Не просто так, тому що фактично в час, коли ми проходили якесь лікування, у нас безперечно якби працювали лікарі по старим радянським підходам, які не завжди навіть використовували анестезію. Багато людей мають обмеження суто фізіологічні, хтось має виражений рвотний рефлекс. Ми в більшості своєму в підході практикуємо рішення, які використовують медичний сон. Тобто ми маємо досить кваліфіковану команду анестезіологів, і це є люди, які кожен день стикаються в клінічній практиці. Тобто це не люди, які просто відвідують стоматологію і використовують седацію. Це є люди, які працюють там в державних установах, в реанімаційних відділеннях, які фахово надають такий вид допомоги. Ми маємо обладнання, яке пристосоване для реанімаційного відділення. Тобто тут є кардіомонітор, є наркозно-дихальний апарат. Ми точно впевнені, що такий підхід є більш безпечним для наших пацієнтів. Тобто в більшості випадків, коли ми обираємо зробити якийсь великий об'єм лікування під місцевою анестезією, чи запропонувати рішення, яке було б більш комфортним і безпечним у вигляді медичного сну, то відповідь досить однозначна. Ми в більшості випадків людям зайнятим, людям, які там, наприклад, мають потребу і великий об'єм лікування, наповнюємо цей сон спеціалістами, одним або декількома, і вирішуємо фактично цілий ряд стоматологічних проблем, який займе в такому черговому порядку досить багато часу, менше комфорту. Люди, які відчули там, наприклад, пріоритетність такого лікування або відчули на собі, наскільки це комфортно, після завершення лікування не залишається в них такого того емоційного сліду від відвідувань стоматолога. Тобто отриманий хороший результат, естетичний. Використання седації – це є спосіб дати більше комфорту, зручності і менше ризиків. Тобто безпека і комфорт – це те, що забезпечує седація.